Можливий дефіцит потужності. Прикарпатські енергетики закликають мешканців області зменшити споживання електроенергії. А все через значне похолодання і велике навантаження на систему. Внаслідок цього ймовірний дефіцит потужності в енергосистемі. Це може призвести до введення графіків обмеження або вимкнення споживачів.
Звернулися до наших найбільших споживачів з проханням обмежити. Це дозволить ну, нам, як енергосистемі, як країні, легше пройти оці от максимальні навантаження і щоб уникнути якихось радикальних речей, такі як вимкнення чи обмеження. І у нас вдалося, ми за минулу добу ну, бачимо підтвердження тому, що там наш вечірній максимум був навіть менший, ніж ранковий, тобто наші прохання не залишилися без реакції, споживачі, особливо великі, обмежили в час максимуму своє споживання, і ми легше пройшли вчорашній день.
Фахівці просять знизити використання електроенергії протягом кількох наступних днів. Зокрема, найбільше це стосується годин пік з восьмої до одинадцятої ранку та з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години вечора. Адже збалансована робота системи, наголошують, залежить від кожного споживача.
Не використовувати в той час якісь потужні електроприймачі, обмежити використання електроенергії, не, не включати світла по всій хаті. Я розумію, що вже таке і не робиться, але ще трошки зменшити. Тут не, не, не треба там зовсім все відключити. Нам достатньо там процентів на там, п'ять-десять зменшити споживання, і ми будемо проходити всі ці режими. У нас в області все нормально. У нас немає вимкнень, у нас все обладнання в роботі і ну, нормально проходимо максимум.
Наразі вироблених потужностей вистачає для забезпечення енергопостачання. Проте у разі потреби енергетики можуть запровадити планові відключення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.